Ми приходимо в магазин, візьмемо так любу іграшку. Перше, що ми звертаємо увагу, це на розмір іграшки. Так? Якщо вашій дитинці до трьох років, то майте на увазі, що ваша дитина дрібні деталі іграшки може проковтнути, тому що дитинка все бере до ротика, так? І може задати собі шкоду. шкоду. Так? Тому звертайте увагу на розмір. Друге, це є пофарбування самої іграшки. Іграшка повинна мати яскравий пофарбування відповідно до самої іграшки. Так? Друге, це є запах. Ви можете оцінити самостійно, так, він не повинен в жодному разі бути різким запахом. Ну і звук, який видає іграшка, він, от, як ми вже зазначали, не повинен бути теж відповідного рівня, не бути різким, тому що це є теж шкідливо. Так? Друге, що ми можемо оцінити, чи не завдасть шкоди нашій дитині ця іграшка, тобто, чи дитина не може травмуватися. Так? От, якщо вона буде брати в руки, якщо вона навіть до ротика буде брати, облизуючи цю фарбу, чи фарба не потрапить до ротика. Так? І ось ми оцінюємо, наскільки гострі кромки, наскільки зазубрення є, ось тут можна побачити. Так? Ось цим всім дитинка може травмувати себе. Що ще оцінюємо? І, безумовно, оцінюємо ми е, маркування, яке є на іграшці. Особливо читати, чи є ця іграшка небезпечна до вашої дитини, чи ця іграшка предназначена, власне, для вашої дитини, відповідно віку, так? Чи іграшка виготовлена з міцного матеріалу. Тобто, якщо дитинка грається, вона може її поламати і тим самим травмувати себе. Так? Якщо це м'яко-набивна іграшка, то в жодному разі ворс не повинен вилазити і попадати дитинці і в очі, і в дихальні шляхи.